Наступним населеним пунктом, до якого ми перейдемо, Очеретине. На карті подивимося, що ж там на даний момент відбувається. Очеретине Донецької області. Там початок, скажімо так, цього населеного пункту захопили росіяни. В порівнянні з вчорашнім днем помітне просування. Наші Збройні сили відійшли і бої вже точаться на самісіньких окраїнах цього населеного пункту. Новобахмутівка, яка поруч, поки що залишається поза увагою росіян. Вони туди не пішли, якраз на Очеретине зараз є просування з боку окупантів. Ну і е, як ворог знищується, що маємо також вам показати вже роботу шершнів Довбуша, які передавали свої привіти для окупантів, і цього разу прилетіло в спину одного із Ваняк, який заблукав на українській землі, і що він тут забув, питання відкрите, питання риторичне. Дуже часто вони от таким чином намагаються ховатись, десь в певній мірі навіть прикидаються, що вони вже не живі, але часто густо обдурити наших операторів не вдається. Він, оператор дрона відлітає, ніби так повірив, ну а потім окупант сам же себе і, так би мовити, виказує, так, тому що починає десь рухатися, це помічається, і дрон розвертається і прилітає туди, куди потрібно. І ще одне відео до вашої уваги, це вже буде від двадцять шостої артилерійської бригади, які спільними зусиллями із операторами дронів десятої окремої штурмової бригади та тридцятої окремої бригади знищують ворожу САУ два С три «Акація» та склад з паливно-мастильними матеріалами. Також, от вкотре ми пересвідчуємося, так, наскільки важливі зараз дрони на цій війні, враховуючи, що в нас є величезний дефіцит артснарядів, хоча ця війна – це справді війна артилерії, але у агресорів, у росіян тут є суттєва перевага, тому дрони, вони компенсовують, ну, такий суттєвий, суттєвий обсяг роботи, який би мали би робити насправді артилеристи, якщо е, росіяни обстрілюють з артилерії, і вони можуть собі це дозволити, наші позиції в тому числі, то українські збройні сили діють більш точечно, економлячи снаряди і вже стріляючи саме от чітко, намагаючись чітко влучити, чітко знешкодити ціль, щоб не було ось цього розкиду, як це роблять окупанти. Потрапив в ціль, не потрапив, не суть важливо, є ще снаряди, ми ще їх випустимо з десяток. Нас такої розкоші немає, ми мусимо діяти обережно і економно, тому що, тому що кожен снаряд, кожна пташка, вона в певній мірі може врятувати чиєсь життя, якщо її вдало використати. Таке відео ми щойно з вами ще побачили. Бердичі, перейдемо до наступного населеного пункту на карті Deep State. Бердичі виглядають наступним чином. І що можна сказати по цьому населеному пункту? Наполовину він вже також окупований, і є певне просування з порівняння з попереднім днем. Збільшилась сіра зона. Просувається тут двадцять сьома мотострілецька дивізія. Саме вона воює в окупантів на цьому напрямку. Просування не є суттєвим, але вдалося тим, що, цим самим певним рухом вперед збільшити сіру зону і, відповідно, напевно, що за логікою речей змусити наші Збройні сили десь відійти. Ну і там ще вище ми побачимо, ну туди ми ще перейдемо, е- пригадаємо, так, що Очеретине, яке ми щойно згадували, там також якраз от поруч. Тобто в цьому напрямку Бердичі, Новобахмутівка, Очеретине, ворог тисне з багатьох напрямків, і ця лінія фронту, вона доволі таки спекотна останніми днями. І тут, ну, ускладнення, певне, ще в тому, що тут поля, і напевно, що за логікою речей, якщо ми подивимося далі по карті, там є Новопокровське, Соловйове, там є невеличка болотиста місцевість, далі вже річка Вовча, але до неї ще насправді дуже і дуже далеко. Якщо від зараз теперішньої лінії зіткнення по прямій взяти, то там відстань доволі таки суттєва. До неї ще потрібно дійти, тим більше там поля, там також заміновано, і легко окупантам цього зробити не вдасться. В цьому можна не сумніватись. Ну і відео ще одне також до вашої уваги, де також, до речі, все це зроблено за рахунок дронів від Стерненка, який активно збирає ресурси на те, щоб їх придбати і, відповідно, передати хлопцям на передову. Прекрасна робота операторів, просто дивишся і захоплюєшся цими маневрами, як вони чітко і точно влучають. В, чи в будинок залітають, чи в певну шпарину, чи в станцію ер ел ес. Ну, тобто робота просто філігранна. Сьогодні ще ми будемо бачити одне відео, дочекайтеся обов'язково, де, ну, просто, знаєте, як в дарці десять із десяти впіймати. От це просто філігранна була робота. Ми про неї ще дещо згодом поговоримо. Ну що ж, цей напрямок ми переглянули. Давайте далі ще на Красногорівку перейдемо.
Красногорівка е- виглядає ось наступним чином. Як бачимо, до самого населеного пункту ще окупант не дістався. Так, є певне просування. Що цікаво, передислокувалась двісті тридцять восьма артилерійська бригада, яка базувалась у Лозовій. І зараз її, в принципі, перекинули ближче до лінії фронту в допомогу п'ятій окремій мотострілецькій оплот та третій мотострілецький батальйон, який там також штурмує в напрямку Красногорівки, намагаючись просунутися вглиб і, відповідно, захопити черговий населений пункт. Можливо, суттєвого просування тут немає, але є збільшення сірої зони. Вже зона збільшується якраз в межах населеного пункту Красногорівка, трішки так південніше, але поки що там ворог не зайшов, там в цьому районі точаться бої, тобто територія ще не є окупованою. Взагалі іноді важко, так знаєте, одразу зрозуміти, окупована чи ні, тому що буває за день декілька разів ця територія переходить то до окупантів, то українські збройні сили повертають цю територію назад. І от такої сталої якоїсь картини на певних ділянках фронту навіть і не помітиш. Тому е, говорити, що Красногорівка під окупацією, чи вже починають точитись бої саме в забудовах, поки що ні. Давайте ще переглянемо одне із відео, де російський танк під Красногорівкою якраз ось ця халабуда, пам'ятаєте її, так? Ми бачили спочатку картинки, ну тобто фото, так, цієї чудотехніки з ребом. Зараз ми бачимо його вже в русі, він якраз от в районі Красногорівки туди-сюди катається. Поки що про його знищення от немає якоїсь інформації, але те, що він ось так обшитий, ми вже вчора про це згадували, це в першу чергу спроба доставити живу силу з певної точки в точку Б. Поки що з цим е- танком наші Збройні сили ще не справились, але можна не сумніватись, вони шукають шляхи, як обійти ось цей РЕБ і все-таки його знешкодити, або вирахувати, де він буде запаркований, і потім туди щось цікаве прилетить, як було це з попереднім е- схожим металобрухтом.